Вдалося організувати одноденні табора для наших дітей Золочівського району. Загальна кількість 250 дітей. Діти наших ветеранів, наших героїв, діти ВПО, також діти із сімей багатодітних чи малозабезпечених. Вдалося це організувати, тільки об'єднавши зусилля з благодійними фондами, з міською радою, районна рада. І вийшло так, що наші маленьке покоління на світ нації отримали гарні емоції. Тому що, я думаю, чужих дітей не буває, діти всі є рідні. І ми маємо думати максимально, як компенсувати нашим дітям їхнє дитинство. Хочу подякувати також голові громади Анатолію Андрійовичу Белею за надані автобуси, подякувати благодійним фондам і також подякувати всій команді, яка долучилася до цієї акції. Тільки разом ми зможемо робити, щоб наші маленькі українці і українки мали гарне, красиве дитинство. Слава Україні!
Офіс воїна спільно з районною радою з ініціативи Ореста Юрійовича Кавецького відправляє бродівських діток до Львова в Recovery Camp, який буде відбуватися на базі відпочинкового комплексу «Атаман». Ми дякуємо за сприяння міському голові Анатолію Андрійовичу та начальнику відділу освіти за надані школярики, щоб ми могли безпечно довести дітей і їх батьків до місця призначення. Сьогодні в нас їде два автобуси, це загалом 60 людей. Дітки їдуть разом з батьками, адже програма розрахована також і на батьків. Діток там будуть ділити на групи, з ними будуть проводитися майстер-класи, ігри. Для батьків також зроблена програма, розроблена програма, в якій вони будуть вчитися комунікувати з дітьми, з ними буде працювати психолог і всякі різні веселі речі для наших дітей. Адже в такий час дітям потрібно щось, щоб відволіктися, адже вони не винні, що ми маємо такого сусіда, та їхнє дитинство настільки скапаране в наш час.
Сьогодні регулярний рейс відбувся, і всі вчителі на роботі, і ми далі починаємо працювати.